Вулиця Івана Франка у Хусті – одна із потужних автомобільних артерій міста довжиною у понад два кілометри. Останнім часом зазнала суттєвих змін. Капітально відремонтували проїжджу частину та облаштували тротуари зі заміною бордюр вулиці. Єдине, кажуть місцеві жителі, не вистачало озеленення, бо перед реконструкцією дорожнього полотна більшість дерев зрізали. Міський голова каже, це був вимушений крок.
Тоді було дуже багато критики в адресу міської ради, чому дерева, які багато років були і таке інше. Але ми зрізали всі дерева, тільки ті, які мають вже, так би мовити, свою віджиту історію.
Наразі ситуацію взялися змінювати. Молоді дерева прикрасять місто і порадують місцевих та його гостей.
Сесію міської ради Хустської затверджена програма озеленення міста Хуста, закладені певні суми коштів для проведення експертних оцінок, де ми повинні висаджувати дерева. Зараз було прийнято рішення на рівні нашої команди на чолі з Валерієм Лунченком, який е, ініціював сьогоднішній, так би мовити, як його назвати, раніше ми його називали суботником, а сьогодні зустріч депутатів із висадкою дерев. Йде мова про те, що ми зараз хочемо висадити на цій вулиці сто десять гарних сакур, за якими будемо доглядати. А взагалі по місту Хусту ми плануємо висадити декілька сотень, декілька сотень дерев.
Сотня сакур, що висадили на Івана Франка, подарунок місту від народного обранця Валерія Лунченка. До речі, ця вулиця не єдина, на яку поширюється акція з висадки японської вишні. Таким чином, озеленення Хустщини має продовження. Започаткована торік у районі «зелена акція» торкнулася і самого районного центру.
Озеленення вулиць після того, як вже зроблений ремонт, це така родзинка, така, така вишенька на торті. І цю акцію започаткував Валерій Лунченко. І от ми її з великим задоволенням підтримали. І от в місті висадили близько двісті п'ятдесят сакур.
Акцію з озеленення Хустського району і розпочали їх, власне, з освітніх навчальних закладів. І в цьому році продовжуємо цю акцію. До нас звернувся міський голова Володимир Павлович Кащук з проханням виділити енну кількість сакур для того, щоб ми їх висадили, власне, в місті Хусті. Була вибрана не, не випадково саме вулиця Івана Франка, оскільки вона буквально за останні роки зазнала капітального ремонту. У нас в цьому році капітально ремонтується ще вулиця Львівська, яка також буде висаджена цими прекрасними деревцятками.
Власне, пріоритетні ті шляхи для озеленення, де вже покращено інфраструктуру.